Всім привіт! Мене звати Володимир Кордюк, і сьогодні я хочу вам розповісти, як будується рівномірна форма. Колись кожен бачив і, я думаю, нічого складного, каже, кожен думав, що нічого складного зробити рівномірну форму. Що таке рівномірна форма? Ми знаємо, коли ми притискаємо до голови і піднімаємо її кожен на своєму місці. Вроді би все зрозуміло. Коли ми бачимо в Ютубі якусь рівномірну форму і дивимось, но думаю, я вже вмію. А з чим ви будете сталкиватися, коли ви зробите рівномірну форму? З чим я, ну, как би, які у мене були помилки, коли я робив цю рівномірну форму перший раз? А помилка була така, що коли я зробив рівномірну форму, у мене став горшок якийсь з тонкими пасмами. І я зрозумів, щось я роблю не так. І почав розбиратися в кожну частину. Тобто, коли, звичайно, нам кажуть, от таким чином робимо рівномірну форму, притискаємо до голови і піднімаємо, ви получите гарну рівномірну форму. Не так гарно буде, як гадалося. Ми перше, що повинні зрозуміти. Ну, наприклад, коли я притискаю на краєву частину, от, на краєву частину притискаю, раз, і бачу, що от виліт мого гребінця, от, і там, де починає притискати ще голову, це і є мій перший проділ. Раз, відокремили, затиснули. І з другого боку так само, щоб вам вже було все зрозуміло і нічого зайвого не було. Є. Тобто, коли ми будемо оттягувати паралельно голові 90 градусів, як нам кажуть, от, поставили грібенець, на голову поставили, поставили, відтягнули, відтягнули. Що ми получаємо? Ми получаємо однакову довжину як нижньої, так і верхньої нашої пасми. Розумієте? Тобто одна довжина. І коли вони падають, от, трошки близько друг до друга, но все одно как би, на один-один не впали. Далі, у мене, отут, я іще раз, тут найвища точка мого кола, да? На даний момент мого кола. Тобто, коли я переходжу і хочу зробити наступний зріз, Наприклад, скільки завгодно виділяю. Просто я відділяю, щоб ви просто побачили послідовність. Просто послідовність. І ми беремо, притискаємо і оттягуємо. І оттягуємо. Що ми бачимо? Що ми бачимо? Ми бачимо, що от сама найвища точка, отут найвища точка, оця пасмочка буде коротше, а верхня пасма буде довше. Тобто, коли ви вигинаєте, оця частина, от цієї пасми, буде коротше, а от ці пасми, там, де вже голова закруглюється, вони стануть довше. А ми знаємо, коли пасма верхня довше, а нижня коротше, вони падають друг на дружку, утворюють нам зайвий об'єм, зайву щільність. Розумієте? А як же нам зробити? Тобто я ж притиснув, притиснув, я зрізав, зрізав. А чому у нас не виходить? Тому що коли я зараз знову вертаємось назад, знову вертаємось. От я притиснув, побачив, зрізав. Далі я повинен пропустити найвищу точку і перейти вот. І от таким чином. І у мене вот, де у мене вже найвище. Оце плоска, оце найвище, оце плоска частина. Я відокремлюю її. Відокремлюю зараз, щоб ви бачили, щоб все зайве приберу. Беру, ставлю на площину і от оттяжка. Ось таким чином. Тобто у мене тут так, а тут так. І оця найвища точка, вона, коли вона з'єднується, вона робиться наше полуколо. Розумієте? Знову, давайте далі, щоб ви далі зрозуміли. От я поставив, от моя найвища точка. Бачите, оця найвища точка. На неї я ставити не можу. Отак от відокремити я не можу. Тому що коли оця пасма буде зрізана чітко на найвищі точки, вона стане коротше, чим верхня пасма. Розумієте? І тоді верхня пасмочка впаде на нижню і утворимо знову ту зайву щільність. Я беру, переходжу в цю найвищу точку, переходжу, перекатуюсь, і от у мене. І я бачу, що от нова площина.
Беремо, притискаємо, беремо оцю контроль і зрізаємо. І у нас оця пасмочка і ця пасмочка. І тоді у нас буде там 10, 10, 10 і 10, 10, 10 і 10, 10, 10 і 10. Розумієте? Кожна буде однакова. Но оттяжка буде, зараз я продемонструю. Вот так виглядати. Не так, вот так буде оця пасма коротше, а вона буде виглядати вот так. І коли вона буде з'єднатися, вот тут буде утворюватися полуколо. Оце одно із самих важливих. Якщо вам це цікаво, і ви знаєте, і бажаєте розібратися, як строяться дані форми, я приглашаю вас на наш онлайн майстер-клас по довгому волоссю. Дуже круті роботи, дуже багато рівномірних форм. Рівномірна форма – це сама красива форма. Вона сама красива буде утворювати нам такий об'єм, таке багатство волосся. Просто дуже дорогі форми виходять, дуже-дуже дорогі. То на цьому онлайн-майстер-класі ми кожен крок отак будемо розбирати, щоб ви зрозуміли на кожній частині, як з'єднувати, тому що за вушком там трошки буде по-іншому. Куди треба тягнути, можна однаково поєднувати як круглу форму, так і квадратну або трикутну форму одночасно. Одночасно. Це дуже-дуже круто. То я рекомендую вам на наш онлайн-майстер-клас, і ми з вами зустрінемося і будемо дуже круто стригти довге волосся. До зустрічі!